Всім привіт і здоровенькі були. Все. Хеллоуін закінчився. Все своє ось таке не дуже хитре збіжжя ховаємо. Маємо одного такого привида. Котиків чорненьких. Ну і ліхтарики. Все це зараз складу в коробку і покладу. У нас тут у basement і, у підвалі є такий storage шафа така, де ми новорічне щось тут складаємо, де складаємо вінки, які вішаються на двері. Літні, осінні, зимові. Отут у нас така є кімнатка, де ми складаємо те, що повинно мати десь своє місце, щоб нормально зберігалося. Цих котиків сюди і все решта. Все, свято минуло. Турків у нас нема, індички у нас нема. То будемо без індички. І щоб сказати, щоб у нас було щось таке новорічне, щось шикарне, то також ні. Може, з часом щось добавиться. Ми в цьому домі живемо тільки третій рік, то так потихеньку складаємо збіжжя. Отак як в нас нема дуже так багато місця, тому що хатинка маленька, то стараємося потрошки не захламлятися. Все. І оцю красуню сюди. Отак заклеїти. І до слідуючого року. Ой, ці палки торчать. Окей, щось придумаємо. А ми вирішили наприкінці осені іще поїхати в ліс, полюбуватися осінніми красотами в лісі. На вулиці новорічного не маємо, зате у нас у підвалі. Круглий рік, новий рік. Дівчата, кому не вистачає свята, заходьте. Будемо водити хороводи навкруг ялинки. Кому не вистачає якихось емоцій святкових, когось радощі якихось, ми можемо вам тут створити. Все є, дивіться, все готове. Скоро якраз знадобиться. І це у нас тут круглий рік, новий рік. Навіть панчошка є для подарунка.
Так що за Новим роком ми не дуже скучили. Поїхали. У нас сьогодні буде гарна погода. Погнали. Ми на місці. Парк, такий лісний масив, національний парк якийсь, знаходиться у містечку Вачанг. Називається Watchung Reservation. І тут ось така об'ява. Attention, увага. Осінь, зима, bow season двадцять шостого року. З жовтня по лютий двадцятого. Але тільки у Tuesday and Thursday, вівторок, четвер, відстрілюють тут, напевно, я так зрозуміла, оленів. Ну, таке тут буває. Старі наші давно забуті місця, де ми завжди святкували якісь свята та день народження. Тут і річечка тече, і Степан тут колись і на рибу ходив. Дивно, що тут нема нікого, ніхто сьогодні не гуляє. Тільки крутяться щось люди. Думають, або ще сплять, бояться холоду, пізніше прийдуть. Гуляють тут цілими сім'ями, хто любить hiking, ходити лісовими стежками. А ось і річечка внизу тече. Чудові яскраві кольори. Ми виросли, моя мама, моя бабця, у місцях, де багато лісів. У них ліс був за хатою. А я родилася в місті, але все рівно завжди приїжджали туди до бабці і ходили в ліс по гриби. А у нас вони ще гриби називають губи. А ну пишіть, дівчата, в кого ще на гриби кажуть губи. У наших краях так. Літом тут багато хто святкує свої якісь день народження, часом весілля. Тут треба просто за... забити, забукати оцю територію у міських там радах і можуть тут святкувати. Степан біжить на старе місце, де ми раз були знайшли цілу купу опеньок.
Я хотіла одіти чоботи резинові, маю у машині, а вони мені не пішли, бо оділа грубий носок. Не змогла бути в чоботах, пішла у кросівках, та й не знаю, чи мені буде добре. Не люблю в лісах ходити в кросівках. Тихо і спокійно. Ось тут знайшли купу грибів, опеньок. Цього разу немає нічого. Це вони двічі в одному місці не з'являються. А?
Форель плаває.
Форель плаває. Де ж ти бачиш її?
Я бачу. Я звідси не буду бачити. Вона вже ушла.
Ой, все, ми вийшли, слава Богу. Вийшли до нашого цього водоспадика. Ось тут ми і перейдемо на другий бік, тому що там неможливо було. Ось тут, бачите, більш сухо. Ще та сторона, там треба дивитися. Можна було б давно перейти та й легко, але щось не хотілося замочити ноги. Все. Тут також красиве місце. Ні одного грибочка ми не знайшли, бодай хоч на сміх нема. Навіть якогось засушеного би побачити. Абсолютний ноль. Зате подихали. Налюбувалися красотами осені. О, мені аж душно вже стало. І машин тут на парковці вже збільшилося в рази. Повернулися на наше місце, де ми мільйон разів жарили м'ясо, курку, картоплю, стіл, за яким ми сиділи на були часи. Тепер ми трошки віддалилися від цього місця і тому не завжди зручно, не завжди є час, не завжди бажання.
О, сядемо, відпочинемо. Степану кепочки з Італії, яку ми привезли минулого року. Панамка. Підходить і до осені. А ми перекусили та йдемо далі. Йдемо тут по магазинах, в яких ми давно не були. Тут є непогані рядом магазини, яких ми не маємо там.
Бринзі взяти.
Бринзі треба взяти, так. Оце є черевко червоної риби. Також можна брати на уху. Коштує один лоточок п'ять-шість доларів. Бранзіні. Ні, це striped bass. Схоже на бранзіні. Яловиче м'яско нарізане гарно шматочками.
А це хвости.
Це хвости, now, bone, beef, shins, щось.
Так.
Не пише, що це хвости.
Чи ні? Ні, ні, це не, це не хвости.
Коротше, вони все гарно нарізують, все гарно розфасовують. Ось тако гарно складають, роблять товарний вигляд, і ти мусиш брати, бо тобі подобається. Ребра також нарізані кусочками. Великими, маленькими, якими хочеш. Бекон.
Це
Це, це також кістки. Це супові набори. Це що, кров?
кров.
Це кров кусками, а це печінка, лівер свинячий.
Чи?
Курка також є. Багато дечого інтересного, що можна не зустріти в інших магазинах. Coconut морожений, crushed, побитий. Якісь трави. Ми тут багато дечого не знаємо, що воно собою уявляє. Але воно тут морожене сидить з року в рік, з року в рік. Лумпія Чангхай. Шанхайська лумпія. Може, хтось їв? Це треба бути великим фанатом китайської їжі. А ми заказали рибу, зараз беремо рибу та й тікаємо додому. Гастрономічних різних тут ізисків є багато. Є качка. Подивіться, двадцять п'ять доларів качка.
Є качачі лапки, є качачі ніжки, сердечка, язички, желудочки, duck breast, грудка качач, качина, кров, кролики, корнішон hen, маленькі цеплята. Чорна, дивіться, навіть курка є. Чого тут тільки нема. І ось такі кульки. Різні, різні. Це, напевно, треба варити. Не знаю, воно тут також довго сидить. Хто це бере? Китайці, напевно, беруть, вони знають, як це їсти і що робити. Іди бери рибу, вже готова. Прибули ми додому. Наші покупки. Вчора ніби також набрала, але м- сьогодні взяла чогось іншого. Особливо риби. Скумбрії, дивіться, дві штучки ми взяли десять доларів. Дві скумбрії. Помпано, три штуки. Чому взяла три? Зазвичай беру чотири. двадцять чотири долара. Три штуки. Не сказала би я, що дешево, ну але все рівно. Треба брати, десь колись їсти. А ось такий м, набор для ухи з червоної риби. Кістки, обрізки. Коштує три тридцять. Степан взяв почеревини. Шматочок ось такий. Коштує сімнадцять, майже вісімнадцять доларів. Та й буряк. Степан стоїть і слухає, що по чому у своїх тапочках, смайликах. Бурячка я взяла, хочеться, напевно, вінегрету зробити, а це огірки свіжі. п'ять грушок, цибуля. О, фети взяли. Пан полюбляє фету. Фета коштує п'ятнадцять тридцять сім. Тут навіть нема кілограма, щоб ви знали, приблизно кілограм. Це є льон, зелена цибулька, сир, сметана, чорний перець, ванілін я взяла ось такий. Ні, це almond flowers. А оце white ванілін. А це звідки це? Попутала. М. Грушки, сливки, яблука. Яблук багато, ну бо сезон. Коли ж їсти яблука, як не в сезон, вони зараз саме смачні. І взяла шампіньйони. Коротше, в овочевому ми залишили шістдесят доларів. І у китайців за рибу ми віддали п'ятдесят.
Ну, та й все, більше ста доларів у нас сьогодні знов пішло. Вчора сто п'ятдесят, сьогодні сто, сто двадцять десь. Ну, так і живемо. Слава Богу, можемо собі дозволити. Все, на цьому з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Е, бажаю вам всім спокою, миру, тепла. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Bye-bye.